Переваги здобуття освіти в Польщі для українців. Не дивлячись на сусідство України та Польщі, різницю у системі освіти помітити доволі легко. Ціна. Вартість навчання в Польщі є незначно вищою, а інколи навіть нижчою, і залежить від факультету та престижності університету. Умови вступу. Для українських абітурієнтів великою перевагою польських вишів те, що у більшості університетів не вимагається Ен Ем Те, а лише свідоцтво про здобуття загальної середньої освіти або диплом. Тривалість навчання. Бакалавр в українському університеті триває чотири роки, в польському – три. Виняток становлять технічні факультети, які зазвичай тривають три з половиною роки. До того ж в Україні ступінь бакалавра рахується не повною вищою освітою, коли у Польщі це закінчена вища. Початок навчання. У всій Європі навчальний рік розпочинається незвично для нас – від жовтня. Це збільшує літні канікули на місяць, що дає більше часу студенту на відпочинок, подорожі або заробіток на оплату за наступний рік навчання. Вибір предметів. На старших курсах, окрім обов'язкових предметів, близько половини дисциплін є до вибору. Тобто студент сам обирає, які предмети вивчатиме. Якщо ви мрієте про навчання в Польщі, залишайте заявку на нашому сайті або пишіть нам у приват та отримайте безкоштовну консультацію, а також підписуйтесь на наші соціальні мережі.